Невизнаний дипломатичний геній президента Зеленського, або як одночасно умудритись посваритись із Байденом, Трампом, Сі Цзіньпіном і чого очікувати українцям. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати ту дипломатичну шизофренію, яка відбувається. Але, ви знаєте, розпочати я хочу з такого старого-старого ковбойського анекдоту. Про те, як ковбой скаче собі по прерії і дивиться, що назустріч йому величезний загін індіанців. Він розвертається, внутрішній голос йому каже: ще не все, давай, втікай. Ну, він починає скакати, скаче, скаче на коні, коня занадто загнав, кінь здох. Внутрішній голос йому каже: ще не все, біжи далі, біжи, ти можеш ще бігти без коня. Він біжить, біжить, його індіанці в кінці кінців ловлять, зв'язують, він каже, ще не все, треба чинити супротив, брикатися і так далі. Він брикається, брикається, йому дають палкою по голові, він відключається, через деякий час приходить до тями, він прив'язаний до дерева, до нього підходить вождь з ножем, і внутрішній голос йому каже: набери слюни і плюнь в обличчя вождю. Ну, цей набирає, плює, внутрішній голос після того відповідає: от тепер вже все. Цей анекдот розказують переважно з використанням нецензурної лексики, тоді, можливо, він трошечки барвистіше звучить, але, от ви знаєте, я спостерігаючи за діями Володимира Зеленського на дипломатичній арені, цей анекдот згадав не просто так. Я особисто не бачу жодної логіки в діях Зеленського для того, щоб, ну, те, що він зробив, сказати Байдену про те, що це дуже слабкий вчинок, Трампа сказати, що він там буде останнім лузером, Сі Цзіньпіна зразу, при тому, що Китай старається принаймні формально зберігати якусь видимість нейтралітету, записати в вороги, записати в союзники Росії. Ну, логіки тут на перший погляд нібито немає. Але в цьому анекдоті, який я розказував про ковбоя, суть полягає в тому, що внутрішній голос говорить із сарказмом. І от оцей внутрішній голос Володимира Олександровича, можливо, цей внутрішній голос, чи принаймні його частина, належить Андрію Єрмаку, він таки має якусь певну логіку і якийсь певний задум. Якщо ми згадаємо дві тисячі двадцять другий рік, січень, зокрема, дві тисячі двадцять другого року, коли вже пройшло кілька місяців, як нас попереджали про те, що повномасштабна війна розпочнеться, що росіяни готують напад, попереджали нас з листопада. Що Володимир Зеленський сказав в січні дві тисячі двадцять другого року, адресуючи свої слова Байдену? Ваші попередження про війну псують нам інвестиційний клімат.
Чесно кажучи, ця фраза, я ну, особисто думав, що після того Байден і позиція Сполучених Штатів відносно Зеленського буде дуже жорстка, дуже критична. Ну, проте, знову ж таки, наявність повномасштабної війни, певних закулісних торгів, прихованих неявних інтересів в різних геополітичних гравців, вони грають своє. Але от зараз це одночасне посварення з усіма, в тому числі і з Китаєм, що взагалі було абсолютно безглуздо робити. Після того, до речі, на цьому форумі в Сінгапурі, який відбувається, коли журналісти запитали міністра оборони Китаю, чи він поспілкується із Зеленським, міністр оборони усміхнувся і питання проігнорував. Це, знову ж таки, певний показник. Китайці дуже-дуже специфічні за своїм менталітетом, і в дечому вони прямолінійні, а в дечому вони такі достатньо, скажімо так, хитрі. Прямолінійні в чому? Ну, от, до прикладу, в дев'яносто першому році, коли Україна стала незалежною, тоді китайці відкрили в Україні найбільше за площею посольство в Європі. Чому? А тому, що вони просто співставили потенціал України, промисловість України, те, що Україна космічна держава, те, що Україна має третій ядерний запас світу і так далі. І просто в їхній логіці було неможливо те, щоб Україна із такого статусу, із такого економічного розвитку докотилася до статусу фактично бананової республіки. І от ця е, посмішка високопоставленого чиновника Міноборони Китаю, вона, ну, м'яко кажучи, не обіцяє нам нічого хорошого. І оцей невизнаний дипломатичний геній Володимира Зеленського, він міг би бути підставою для великих насмішок і сарказму, але проблема в тому, що платити за таку поведінку приходиться українцям. Причому ця плата вимірюється великою кількістю, величезною кількістю української крові, втратою територій, розпродажем українського національного багатства, тотальним обезземеленням українців і так далі. І на фоні того, що зараз відбувається в західній пресі, я бачу, що хмари згущуються над Зеленським, над Андрієм Єрмаком. Те, що розпочалося кілька тижнів тому, у Вашингтон-Пост, здається, там, де була така досить критична стаття про Єрмака, воно в м'якому такому фоні продовжується. Маю підозру, що цей м'який фон матиме місце ще до п'ятнадцятого-шістнадцятого червня, до моменту, коли відбудеться швейцарський саміт. Саміт, який завідомо, в принципі, не може принести вже результатів, вже зараз всі зовнішні пазли складаються так, що якби там позитиву якогось великого для України не буде. І от після того, можливо, навіть в проміжку між цим самітом і ювілейним самітом НАТО, з НАТО виповнюється сімдесят п'ять років, І цей саміт пройде в липні, я підозрюю, що в цьому проміжку з'явиться чимало матеріалів проти Володимира Зеленського, але, можливо, не настільки прямо, а в першу чергу проти його команди. Тому що зараз вже чимало є компромату. Якщо ви глянете на діяльність журналістів-розслідувачів, то вони дуже-дуже багато чого почали розкривати про закупівлі, про мародерство на армії, мародерство на фортифікаціях і так далі, і так далі. І я підозрюю, що це питання – це ще не кінець, і це вже кінець, і оцей саркастичний внутрішній голос ковбоя Зеленського, воно вже десь буде наближатися. Форма, в якій це все буде виражатися, насправді поки що не зрозуміла, вона може бути зрозуміла хіба що дуже-дуже потужним геополітичним гравцям. І зрештою, от закінчуючи наше сьогоднішнє відео, я хотів би сказати, що я це все-таки оцінюю більш позитивно. Чому? А все дуже просто. Я зараз не бачу жодної позитивної для України тенденції. В внутрішній політиці в нас відбуваються страшні процеси, аналогічні з тими, як відбувалася путінізація Росії, адже Путін став теперішнім Путіном не за один день. З моменту, поки Єльцин вибрав його як свого наступника, Єльцин і його оточення, і до моменту, як Путін став таким абсолютним диктатором чи ханом а, московської недоімперії, ну, пройшов чималий проміжок часу і дуже багато чого було зроблено. По руйнуванню опозиції, медіа, переділу власності, ударах по тому ж ЮКОСу, там ен те ве змінював власника, те ве шість закривали, ще дуже-дуже багато чого. Плюс теракти, плюс ще щось, плюс ще щось. Внутрішньополітичні тенденції нічого хорошого не несуть. Економіка України вбита, і ситуація буде тільки погіршуватися. Вони замість того, щоб наводити який-небудь лад, як там одне західне видання, я вже не пам'ятаю яке, крадуть так, ніби завтра не настане. Це вже досить давно написана ця фраза, але воно десь так і відбувається. Розпродаж української землі і надр, ситуація на фронті достатньо катастрофічна, щоправда, зараз, знову ж таки, завдяки західним партнерам, з якими зараз Зеленський успішно свариться, все-таки хоча б якийсь паритет по боєприпасах, по ракетах, по озброєнню все-таки буде відбуватися. При тому, що ми не налагодили свого виробництва, яке мусили б налагодити, починаючи, ну, вже понад два роки повномасштабної війни пройшло. І потенціал ве пе ка України, він насправді достатньо високий, але не задіяний. Так от, до чого я веду? До того, що коли в таких умовах немає жодної позитивної тенденції, а я їх не бачу, то а, в цьому болоті ми були б стовідсотково приречені на таке, можливо, поступове повільне розчинення.
А за умови, якщо все-таки ті всі речі відбудуться, про які я кажу, і якщо Зеленський, Єрмак і компанія починають, почнуть отримувати реальні удари з боку, в тому числі наших західних союзників, ну, якісь зміни все-таки відбудуться. Відсутність змін в даному випадку означала б для нас абсолютно неминучу катастрофу. А наявність певних змін створюють хоча б можливість, певні шанси для того, щоб ми змогли вижити і навести лад в себе всередині держави. Ось такий мій коментар стосовно дипломатичних талантів, невизнаних дипломатичних талантів нашого, прости Господи, президента Володимира Зеленського. Прошу вас про зворотній зв'язок. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Дуже активно зараз наш канал блокують, надзвичайно активно. Я просто переглядаючи статистику, я розумію, наскільки сильно вони задіяли певні інструменти, якісь там скарги, якісь, можливо, розкрутки, які YouTube розпізнає потім і, відповідно, сам понижає рейтинги відео і так далі. Тому ваші реакції на відео, вподобання, коментарі, поширення, вони допомагають нам перебороти інформаційну блокаду, і це є, зрештою, дуже важливо. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте цінності та бачення України майбутнього, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.